Вітаю, це Дмитро з компанії LNK. Хочу запропонувати для вас мангальну зону, яку зробили під побажання клієнта. Вона йде з такою, як бачите, декоративною задньою стінкою. Дуже гарно зробили під замовлення. Ось такий рукомийничок, на якому можна помити тарілки, руки, все для вашої зручності. Стол для нарізання овочів, також для м'яса, все на ньому можна різати, він з матеріалу сосна камерної сушки. Також сам мангальчик у нас, він розміром метровий, як бачите, він величенький. Тут можна жарити м'ясо, можна поставити казанок, можна, в принципі, решіточку, все що завгодно, все, що побажаєте. Також додатково додали витяжку, яка допомагає виходити повністю всьому димові, щоб високої температури тут не було, все піднімається, виходить зовні. Покрівля у нас, як бачите, профнастил, все з металу. Можемо виконати під ваші побажання угловий, можемо виконати з підсвіткою, повністю будь-який дизайн. Тому телефонуйте.